Всім доброго дня, ми з України. Ми знаходимося за день до свята Маковія, його ще називають в народі перший спас або медовий спас. І на Маковія обов'язково потрібно освячувати воду. Не забудьте, вона прирівнюється до Стрітинської, вона є дуже цілющою. Мед тільки цьогорічний. І обов'язково оберег, маковійчик, або його ще називають маковейська квітка, ось цей великий букет. Я сьогодні ось прийшла до наших гарних майстринь, які своїми руками зробили букети для тих, хто, можливо, не має змоги зробити букети. І те, про що я вам казала, атрибут. Подивіться, мак видюк і мак городній. Мак видюк, взагалі, я ще раз вам нагадую, його потрібно святити 3, 7 або 9 разів. Він має величезну силу тільки в два свята – на Маковія і на Великдень. Роками люди святили, зберігали, і вона з кожним роком набирала більшої сили. Чого бояться відьми? А чого вони саме маку бояться? Бо кажуть, що якщо розсипати мак, то поки до останньої маківчинки не збере відьма маку, вона не зможе заподіяти зло тій людині. Дуже гарні, ви подивіться, яка краса. Приходьте, купуйте. Ось бачите, і пижмо, і деревій, і чорнобривці, і ніжка хазяйки попала в кадр. Із пісні слов не викинеш. Ну от подивіться, яка краса. А це взагалі це просто. А все решта за вашим смаком. Всіх дуже люблю, всіх поцілувала. З наступаючим святом Маковея!